Слава імператору, браття та сестри! Час розповісти вам про інквізитора, про якого мало хто чув, бо він нікому не цікавий, але я все одно розкажу. Еразм Каравольн, інквізитор Ордо Малеус, ревний воїн імператора проти культистів, демонів, ренегатів та інших хаоситських дегенератів. До речі, навіть час від часу на своїх радикальних колег по ордену полює, і в цьому є один іронічний нюанс. Справа в тому, що Каравольн щиро позиціонує себе як пуританина, чия мета – захистити імперіум від будь-якого впливу хаосу. Для цього він вивчив демонічні ритуали краще за багатьох темних апостолів, а його бібліотеки повні заборонених фоліантів, рукописів живих та вимерлих цивілізацій ксеносів та інша цікава література, яку можна придбати на київському Подолі за п'ятдесят гривень і все одно пожаліти про витрачені кошти. Тобто, як ви розумієте, від радикалів він відрізняється тільки тим, що додумався казати навколишнім «я взагалі-то пуританин», що вже робить його доволі вумною башкою. В один сонячний день Каравольн зібрав загін спеціалістів з механікум та імперської гвардії, назвав цю компанію чорними іконоборцями, не плутати з чорними храмовниками та варбандою хаосу іконоборцями, та відправився на планету Агрофар, що була захоплена силами хаосу взагалі та чарівником Нургла на ім'я Гролгафакс зокрема. Гролгафакс з'їв кілька своїх культистів, які були вкриті окультними написами хаоса, та запив це літрами отруєного зілля, чим відкрив портал у варп прямо у своєму пузі посеред нутрощів, звідки пачками і полізли демони. Так, вийшло чаклунство категорії Нургл. Каравольн вбив чаклуна та завдяки своїм езотеричним вмінням закрив портал, але перед смертю Гролгафакс вкусив його за руку. Наступні роки Каравольн займався лікуванням, щоб скверна не розповсюджувалася далі по руці, і досягнув цьому успіху. Ще пан інквізитор відомий своїми титулами. Він є почесним рекламатором в конклаві Зіжені, невеликої таємної групи всередині Ордо Малеус підсектора Нахмунд. Також він є магістром трьох, ще меншої та більш таємничої групи інквізиторів під назвою Братство Кхондара. За логікою, має бути ще менша та ще більш таємнича група, в якій буде один лише Каравольн, який сидить в закритій кімнаті перед дзеркалом та агресивно дрочить.
Коли у кінці сорок першого тисячоліття відкрився великий розлом, Каравольн присвятив себе боротьбі з його наслідками. Тому що, коли за твоїм вікном раптово починається варпшторм, стає не дуже весело. Тому він, між іншого, почав збирати інформацію, яка могла б допомогти йому в цьому. Це могли б бути звіти сірих лицарів, пророцтва божевільних фанатиків або п'яні балачки мандруючих по галактиці найманців. Останні і привели Каравольна до світу Немендгаст у системі Вігілус. Там неприємні хлопці з Чорного легіону, в голові яких стояв майстер одержимих, встановили ноктілову корону, конструкцію з чорного каменю, яку хаосити використовують для посилення впливу варпу на навколишню середу. Тобто чаклуни починають чаклувати страшніше, нормальним людям ввижаються усілякі жахи, а демони ходять туди-сюди, ніби в себе вдома. Каравольн, розуміючи, що такий супротивник йому не по зубах, телепатично викликав сили ультрамарину, які перебували недалеко, та разом вони нанесли удар по нечестивцям. Наразі відомо, що інквізитор досі перебуває у системі Вігілус, воюючи проти вічного ворога людства.